Стелара, а що у нас сьогодні?
Засідання дитячої редакції.
Шо-шо? Сагітор впав у дитинство, і редакція тепер.
Гумор у тебе останнім часом такий самий низькоякісний, як і рецензії. Працюй над собою, синенький.
То візьміть собі іншого рецензента, поки я працюватиму. Ну, непогана ідея. Стелара, є підходящі кандидатури?
Так, звичайно.
Що? Невже краще за мене?
Ну, у своїй сфері, мабуть, краще.
Це у якій, га?
Зараз побачиш. Заходьте. Добрий день! Ми тепер ваші нові критики.
Ого. Тютя Стелала сказала, що нам треба буде всіх критикувати. А можна нам критикувати дядю Тлуля теж? Я б сказав, не лише можна, а й треба. Але з чого ти раптом вирішила саме їх запросити?
Ну, в нас вже засідання присвячене дитячим книжкам. А хто тут може краще критикувати, ніж діти?
Ну, в дівчинці я впевнений. Якщо і хлопчик такий самий, то це кошмар.
Заздрити не треба. Кого нам песиво критикувати? Оно його. Він знову термін подачі рукопису зірвав.
А що я? Чого одразу я? У мене натхнення не було.
А алхімічна рідина значить була, так?
Так було. Тобто, ні, не було. Тобто, до чого тут алхімічна рідина взагалі? Ого, благоволився. А діти до летті на книжку цікають. Які це ще діти? Ми!
Ми!
А звідки ви взагалі знаєте, що за книжку я пишу?
Ха!
І ти, тролю.
Ха! Я знаю твій секрет.
Воно знає, то ще й не один. І про лідину тез. Та ну вас.
Ти не нукай, а клася додай до історії дівчинку. Хлопчика можеш не додавати. В тебе там і так три хлопчика Лолицька.
Додай дівчинку Тлулицьку, схожу на неї. Ей, за характером.
Що? Дівчинка має бути не лише допитлива, а і гарнесенька. От як я.
Стій, ти куди? Виконувати побажання рецензентів. І поки не напишу жодної лідини. Магія рятуй. В кого ти так навчився? Мама, що? Ах, тоді більше питань нема. Гарного дня всім.
Ха! Слабак! Хто там наступний? Якісь питання?
Здається, мене відправляють на пенсію, і у вас буде новий головний редактор.
Ой, а хто це?
Ти, звичайно, ти ж тут розкомандувалась.
Це наклеп. Я просто почекав.
А, вірю. Все, засідання дитячої редакції завершене. Я так більше не можу.
А ми все одно звідси не підемо.
Так, нам сподобалось. Заходьте.
Добрий день усім.
Вітаю, пухкенький дядю.
Так, дівчинка, не ображай нам авторів, а то вони стають злі і незговірливі.
Та не переживайте, я не образився. Ми пухлі взагалі добрі, то худі злючі.
О, свята правда.
Аго, ви там на що натякаєте, га? Особливо ти, наш добрячок синенький.
Ну, ти ж оце злишся, значить, все правда.
Знаєш, що ти?
Тьотю Стелларо, а ви його зараз зацякуєте, правда? Я так хочу це побачити. Ну, цитьте! Пане Гобіт, ви нам рукопис вже принесли? Ну, а про що він?
Це кулінарна книга. 200 простих рецептів омлетів.
Скільки?
200. А що, мало? Я можу доповнити.
Нічого, на перший раз вистачить, але.
Слухай, критик початківець нишкне, а? Дуже цікава тема. Питання в когось є?
А рецепт омлету з драконячих яєць у вас теж є?
На жаль, поки не вдалося знайти жодної дракониці-несучки.
Не кого, перепрошую?
Дракониці, яка б несла яйця на продаж. Але звучить гарно, погодьтесь. Драконячий омлет. Одне яйце – сніданок для всієї родини.
Головне, аби власниця яйця не прибула невчасно, бо буде сніданок не для всієї, а всією родиною.
Так, припиняйте ви тут конкурс дотепників-аматорів. Шановний гобіте, лишайте рукопис мені. Я його сама прорецензую.
Капець, як жерти захотілось.
Не тобі одному. Оголошується перерва на обід. А після обіду буде тиха година. Ми уже в школі. Яка така тиха година? Така, що ви підете звідси і не заважатимете.
І тоді тиха година для роботи буде в нас. Ну, як пощастить, то навіть 2-3. <clears throat> Але це не точно.